Просто зайшли у якийсь дворик, і перша річ, яка кидається в очі, це потужний новий плацкарт. Чим ближче до центру, тим вужчі вулиці і більше народу. Це не безкоштовно задоволення. У нас такого точно немає. Не знаємо, куди йти взагалі. Це майже 7 ранку. Вийшов з дому, і тут до таксішки. Через декілька хвилин вже буду на вокзалі і зніму звідти. Ось, погода, в принципі, взагалі шикарна. 20 градусів, щоб гуляти саме на вокзал за 40 хвилин. Кожен раз жалію, що приїхав раніше, але це набагато краще, ніж стояти, чим бігти на свій вагончик. І може і не встигнути. 7 годин ранку, а ромів немає на вокзалі. Щось не то. Я думаю, трошки рано для них, вони сплять цей час. Бізнес-час для них настає трошки пізніше, а зараз, я думаю, тут тільки таксісти. Все, ми сіли в плацкарт. Потужний новий плацкарт. Так, треба показати. О. Реально все новеньке. Вот. Ладно, не в ту сторону. О. Так, закриваємося. Чикс. Та ви що, та ви що. Все шикарно. Ну це просто, це як в літаку. Дивіться. Тут все є. Мило є. Водичка є? Водичка є. Водичка. Ай-яй-яй. Він всіх змиває. Це шикарно. Тільки висадились, не знаємо, куди йти взагалі. Подземка виглядає як в аеропорту, правда? Ну це просто, в нас такого точно нема. Цікаво, як в Києві буде виглядати. Ходимо з вокзалу, йдемо їсти. Куди їсти, не знаю. <laughs> Ми подивимося. Ну, до речі, Львівський вокзал досить гарно виглядає. Ось фонтанчики, це все. Ну, він реально прям гарний. От якщо подивитись, да? Ну прям красота. Да, таке. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Не знаю, чи він реставрований чи ні, але і трамвайчики, і все разом. Ну, дійсно гарно таке.
І, до речі, дуже класно то, що тут в нас є ціла відведена доріжка, ціла алейка, такий типу як бульвар, так, по якому можна пройтись аж до майже центру міста. Тобто з обидвох сторін у нас є дорога, і ми не йдемо десь попри дорогу чи на тротуар. Найцікавіше в цій привокзальній частині міста, це, по-перше, оці от велодорожки, які в нас є. Вони відділені такою бруківкою, на яку наїжджаєш, і ти відчуваєш, що воно відділене. І виходимо тільки з цього, і тут такий прекрасний собор із цієї сторони, який приймає всю увагу нашу. Ну, так. Вийшли ми з привокзальної, побачили усю всю красу. Зараз до неї перейдемо. Ну і взагалі Львів без трамваїв складно уявити. Хоча самі по собі трамваї, вони... <laughs> 52-й. Вони поєднуються із автобусами, з тролейбусами. Але все одно трамваї, ну це щось незвичне. І такої кількості, як у Львові, я думаю, їх нема ніде в Україні взагалі. Просто зайшли в якийсь дворик з вулиці. Ось так люди жили, живуть. Чимось нагадує Одесу. Піднімаємось до щось там Святого Юра. Не знаю, може це собор, може це ще щось. Окей, вже десь піднялися на метрів 30. Тут не так просто сюди дійти. Ага. Ага. Далі йдемо, йдемо, йдемо. Ось так це все виглядає. Досить гарно, так. І з тієї сторони у нас головний вхід, він більш відомий. Але ми якось зайшли чорним входом, самі того не помічаючи. Але так, це... Да. Такої архітектури в Україні майже не залишилось. Тому це такі пам'ятки в Україні дійсно вражають.
Дворики і все таке. Цікаво, що тут колись було. Взагалі, Львів, здається, таке дуже жвавим містом, незважаючи на те, що ми вже йдемо хвилин 20, і зліва, і справа у нас такі старі монументальні будівлі, які були побудовані десь в 19 столітті, майже всі з них. Тому це дійсно вражає, коли ти бачиш такий жвавий рух і таку архітектуру. Це своєрідно, і це є, я думаю, такий темп, ритм цього міста. Чим ближче до центру, тим вужчі вулиці і більше народу. Реально йдеш, таке відчуття, що в Нью-Йорк, бо дуже висока, взагалі дуже висока забудова в центрі, здається, що вона стара, низька, але ні, вона дійсно висока. І таке відчуття реально великого міста. Так, ось це у нас вже опера. Ну, таке. Да. Так, а де нам їсти? Ось це питання. Ось все ми поїли, взяли собі мороженка і ходимо далі. Далі ще плануємо зайти на високий замок, а поки що ми підемо першочат. Ось у нас такий гарний. Да. І, до речі, сьогодні погода ідеальна для того, щоб гуляти. Не холодно, ні жарко, 23 градуси, дощ не лиє, все як має бути. Зараз ми доходимо до площі Ринок. Цікаво буде подивитися, як вона змінилася за 4 роки. Я її пам'ятаю лише 4 роки тому. Оп. Ось. Ну, куди ж без трамваю, да. От загалом сьогодні погодка нас радує. А маршрут абсолютно спонтанний, не знаю, йдемо куди бачимо. Ну і перша річ, яка кидається в очі, це, звісно, немає наших улюблених скульптурок на кутиках. І це трошки жаль, звісно, що без цього. Так то, ну, людей як було до війни багато, так і є. Дуже класне місце.
Ну, площа Ринок — це така як перлинка нашого Львова. Звісно, архітектура бомбічна, тут нічого не скажеш. Пройшлися мало, а все краще і краще. Так, зараз ми пройдемося, напевне, до собору наступного нашого списку. Просто щоб максимально побачити все. В принципі, час у нас обмежений, тому якось спробуємо це зробити. Дуже класно, що в місті просто на кожному кроці у нас стоять отакі от пафосні <laughs> штучки. Да. Зараз йдемо по Вірменській до собору вірменського. Ну, ми так чисто по релігійним пам'яткам приїхали походити. Да, людей, як завжди, немало. Хоча це четвер, і це в нас друга година дня. І заходимо в вірменський дворик. Прошу. Проходьте. <laughs> Добре. Окей. Дивимось на нього. Звісно, на фотографіях це зовсім дуже відрізняється від того, що вживу. Так. І тут у нас ось такий от будиночок старовинний. Ось у нас крупний план цього всього. Так. І у нас є ще така колона. Так, ось ми ще в другому дворику. Пішли в внутрішній. Так, читаємо вірменською. U, Q, 3, K, S, Q. Що це? Хай буде P. Ну, типа, да. P.
Це J перевернута.
А, ну да, хай буде перевернута J, це буде Q. Це в нас E, най буде. Ні, R. І так, ми зараз йдемо до вежі Корняка і по дорозі маємо ще зайти на каплицю Боїмів, до тих всіх не дуже приємних штук, яких треба було мені запам'ятати. Ну і не зря їх вчив, навірно, да? Ось. Вот, ми заходимо на площу Ринок зараз.
Скільки вже донатів?
Один тільки дивиться.
А, один. Ну нічого, я думаю, що у нас не кількість, а якість, да?
Да, якість.
Ми якості беремо. Ей, <laughs> в нас на чорній кам'яниці <laughs> повішана якась незрозуміла штука. Не розумію навіщо.
Чати тут.
Зайдемо зараз всередину, подивимося, що там. Що там, але так, ну, виглядає так собі, але молодці, що хоча б завішали це все. Італійське подвір'я – це не безкоштовне задоволення. <laughs> Але не побувати тут, будучи у Львові, це, звісно, неправильно. Цікаво, якщо буде львівська прописка, сюди прийшли. Італійське подвір'я. <laughs> Складно знімати і підніматися сходами. Ні, ну краса, краса.
Пакетів. Отак подивися себе.
Взагалі. Може подивитися на картину, все інше. Ми йдемо і ще й стрімимо по ходу. От, йдемо зараз до вежі Карнякта. Наближаємося до неї, звісно, вона вражає реально кожен раз, коли ти сюди приходиш. Дійсно, кожен раз, коли ти сюди приходиш, ну це просто щось шикарне. Вона дуже висока, я не знаю, як її люди тоді побудували. Ну, типу 300 років назад. Ось так вона виглядає, ну це просто шикарно. <laughs> Вже Марк де фотка. І от наш високий замок, який закритий. Гуляємо по центру. Маємо ще зайти поїсти другий раз. Вот. І будемо вже відправлятися на вокзал. Так то погодка в нас трішечки накрапає, того ми йдемо трошечки пришвидшено. Йдемо назад, і в нас тут по дорозі назад Айван Франко. Айван Франко на фоні університету Франка. Ну, вони абсолютно не пов'язані двоє. Так що да. Взагалі маршрут можна побудувати як хочеш. Куди не підеш, всюди цікаво. Угу. Тут такі всякі барельєфчики. І дуже зручно, гуляючи Львовом, дивитися на ось такі вказівнички, по яким можна зрозуміти, куди саме йти. Так? В принципі, ми вже нагулялися Львовом. Ми тут були 6 годин. І майже ці 6 годин ми провели Привели, що ми просто йшли. Так, ми просто ходили. Ну і ми не ходили завжди по рівному рельєфу. Майже завжди були перепади. Ми йшли або вверх, або вниз. На жаль, ми не відвідали високий замок через об'єктивні причини. Так, але все одно багато, дуже багато майданчиків, з яких відкриваються досить гарні краєвиди. Зараз вже йдемо на вокзал і все. Марк, тобі сподобалось?
Дуже сподобалось.
Ну все. Взагалі такий формат досить цікавий. Приїхати на день, поїхати. Не треба організовувати ніякі готелі. Не треба думати про ці всі трансфери особливо. Просто приїхав, поїхав і не затратно емоційно, і фінансово, і так далі. Все нам все випадає день. Можна це все організовувати на вихідні, можна організовувати коли вийде, навіть у ті самі будні. Напевно, будні краще, тому що простіше знайти квитки на потяг і менше людей на вулиці. Ну, як на мене, це величезний плюс. Це вже майже офіційно закінчення нашої подорожі. Ми взяли квитки на найдешевше купе, яке можна було купити. Ось цікаво, що <laughs> може нам, що нам дасть Укрзалізниця за 150 гривень маршрути Львів-Хмельницький. Купе. Це дійсно цікаво. Як і очікувалось, йдемо ми у купе радянського зразка. Така от класна у нас плівочка. Все у нас навіть з тих часів у нас вогнегасник. Все, ну, коротше, все як треба. Відомий всім червоний вірментин. <laughs>